Всім привіт! На зв'язку BRNDK Games. Граємо гру під назвою Struggling. Подивимося, що це таке. Ого, вступ, звісно, довгенький. Я його точно буду пришвидшувати. А то щось якось дуже-дуже довго починався він. І, до речі, по трейлерах, і зараз самі побачите, мені ця гра дуже згадала. Я вже записував. Там, де ти граєш якимось незрозумілим монстром, їсиш людей, збільшуєшся, і ти лазиш там по стінах, і таке всяке. Я забув, як вона називається. Можливо, додам сюди посиланнячко, але прям дуже схоже. Так, Simulate Arms. Ага. О, прикол! Лівим стіком рука, руки симулюєш ліву і правою праву. L T to grab. Опа, захватили. Так, L T, правильно. І R T захвачуємо там. Чікс. Опа. Ось так ми повземо. Так, це у нас права рука. Погнали. Оце буде цікаво. Так, чекай. Сюди. Ручкою тянемося. Далі сюди. Ми зможемо так наверх вилізти. Давай, давай, давай своїми ручищами. Оп, оп. Захватили. Оп. О, хорош, пішло. Ладно, а continue. Подивимося, що. <laughs> Ох, як впало. Так, Activate left arms. Ага, відриваємо. Прикол. А вниз? А вниз ні. Use U to manipulate your right arms. Ага, це ліва, це Y. Все, зрозумів. To drive. Що це таке? B to make Hector Express. А ну, що це таке? Ага, просто кричить. Hold. Ой-ой-ой. <laughs> Оу, а я не прочитав, що там писало мені далі. На записі потрібно прочитати, я захопився. Так, тут, коротше, двіжують наші лікарі чи професори. Ой-ой-ой, що ж ти робиш? Дурачило. Опа. І все, і тут ми виходимо. Добре ве... Ой-ой-ой-ой-ой, ну все, гаплик вам. Це, коротше, до речі, досить... Ой! Так, тільки я забуваю, яка, яка рука яка, але поки нормально, я поки втікаю. Так. Цього можна якось захавати? Ой, руку відкинули.
Так, кентуха, я тебе хочу забрати. Давай. Ага, не тянеться. Ну ладно, я думав, що ми його зможемо зараз захавунькати. Виходить, що ми його не зможемо захавунькати. Там ще якісь монстри є. Паті. Ну давайте погнали. Ау! Руку мені відтиснуло. Так. Ага, це не та рука. Покотились, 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 покотились. Оу, shit. Нормальненько ми скотилися. Так, Night Club. Братанчик. Шляпу дай. А ну-ка, можна з нього шляпу зняти? Не дотягуюсь. Оп. Оп. А ну за шляпу. Ах ти. О! Подлец, не можна. Еу. Давай, давай, давай. Оп. Вау, хто там кричить? Там такий нормальний двіж. Де-де-де, ковбаситься. Ой-ой-ой-ой-ой, ребята, ви що тут? Лопаки, дівки. Тихо. Опа, є, пішло. Хопс. Давай, давай, хапайся. Хопа. Пішов, підтягуємося, підтягуємося. Є. Є, пігнали. Пігнали, братва. Зараз ми їм покажемо, що таке тусня справжня. На дискотеці вже сто років не був. До речі, ставимо лайки, підписуємося на каналчик. Дивіться, яку прикольну гру вам знайшов. Подивитися. Не знаю, як на клаві, але поки на геймпадику цікаво. Оп, оп. Так, а куди мені вниз чи мені вверх? Обана. Yes. Якісь тут ще звуки? Чи це мене, від мене такий звук? Checkpoint, погнали. Давай, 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 падай. Yes. Все. Ну, да, це точно як в тій грі. Блін, що ж це зараз? Коротше, десь буде посиланнячко на гру зверху. І в кінці. Тільки там більш кроваво, там прям теж ти з лабораторки. Трішки путаю, яка рука, яка кнопка за яку. Так, давай, погнав. О, дивіться, які тут монстри. Оце, може, я тут зараз трішечки. А ну-ка, зараз пробую. А, все, челендж, челендж пішов. Відригнули. А? Я тільки не зрозумів. Він репетує так жорстко. Погнали. То вже челенджі погнали. Ага, я тут думав, я зараз його захаваю, іначе думав, збільшуся. А не тут добуло. Давай, братанчик. Ну. Пішов, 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 пішов. Хопсик. Якщо челенджі пішли, то все. То я, короче, Ау! Оп. Ні-ні-ні. Ні, не цю руку відпустив. Оп. Оцю. Дивись, як вони верещать. Так, оцю руку десь нам треба задерти. О! Хопа. Оп. Ні-ні-ні-ні. Цю десь треба. От так от. А за що я схопився? Щоб ці мене кренделі. Ау! Цей мене все-таки тиркає. І за це не схопиться. Оп. А це відпускаємо. Є. Пішов. Хорош, хорош. Ага. Ой! Так. Так, зараз тепер головне запам'ятовувати, яка рука де. Опа, дивись, як він на одній ручці. Іть, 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 я ж сам напрягаюся. Так, пішов. Давай, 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 давай. Оп, є. Все, відпустили. Все. Пішов, пішов. О! Добрий вечір. Це мені сюди потрібно, чи мені сюди в принципі не потрібно? О, чорт! Ні, мені сюди не потрібно. Так, це ось ліва. Оп, опа. Це у нас права. Це у нас ліва. Давай, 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 давай. Оп. Оп, давай, давай. Тут головне, красиво треба переставити ручку. Оп. Так, отут. Давай, давай, давай. Отут хапаємося. Оп. Є. Оп. Ти чо? Ага, розшататися. Ні, не ту. Оп. Давай, давай. Оп. А знов не ту відпустив. Оп. О. О, тепер ось цю. Оп. Оп. Давай. Оп, я як макака. Давай. Хопайся. Давай, давай. Еть, еть. Не схопився. Давай ще разочок. Ах ти ж. Ну. Оп. Yes. Yes. Ні-ні-ні. Оп. Тримайся, братан. Оп. Давай, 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 давай. Оп. Так, а ця хрень мене ковбасить, тоді ми ось так. Оп. Ау! Давай тут. Треба руки переставити. О! Хорош. Чорт. Давай, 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 давай. Відрощуй свою ручисько. Ні. Якось треба так його. О! Давай, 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 давай. Тянись. От. Та тянись ти! О! Yes.
Та не вищи. Оп, давай, давай. Оп, є. Хорош. Хорош, хорош, хорош. Шм... <laughs> Як йому було боляче. Обана. Обана. Пішов, пішов. Та не кричи, та з тобою все нормально. Давай, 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 давай. Еть! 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 Добрий вечір. Так, кнопуську. Бем. І що там? Опа, диско пішло. Зараз цей випаде зверху. О! Ха-ха-ха. Смішно. Музончик прийшов, прикольний. Оп. Обана. Ага. Зрозумів. Давай, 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 братанчик. Оп. А як зрозуміти, куди мені попаде воно? То воно так мені прям... Ой-ой-ой. А, ні, не туди. Блін, здалека треба вертатися. О, диви, яка в мене шляпа тусовочна. У мене цієї шляпи не було. Ага, а вони вже будуть літати чи ні? Ага, вони вже літають. І погнали. Ну, чого ти застряв? Добрий вечір, прям на башку впало. Ну, тут дабстепчик такий погнав. Оп, єсть. Єсть. Та ну давай! Не ту руку відпустив. Так, тут ще запам'ятай, яку руку треба. Давай, давай, давай. Оп, хорош. Я поняв, що спочатку скло падає, а потім вже ми... Ой! Хапайся. Хапайся. Хапайся, бо зараз по башки дасть. О! Хоть так. Давай, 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 давай. Стоїмо. Оп, погнав, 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 погнав. Єс. Давай, давай швидше. Опа. О, чорт, з самого початку. Опа. Оп. Давай, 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 давай. Перекидай руку. Як не тут дасть, то там дасть. Погнав. Я забуваю, блін, яка рука за, за що відповідає. Опа. Тепер це... О, чорт. Зараз знов впаде.
Хапайся хоч якоюсь. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Оп. Давай, давай, давай. Та йолки-палки, нічого собі. Наче й нескладний рівень. Але завтикуєш, яка рука за яку. Так, червона. Червона — це права. Давай швидше. Оп, червона — це права. Ліва. О. Оп. Оп, права. Червона — це права. Пішло. Та закидай. О, хорош. Давай, відростай, відростай. Лі... Ліва пішла, права пішла, ліва пішла, права пішла, ліва пішла, права пішла. О, о, нарешті. Нормально, бос. Коротенька демочка. Амадеус, нічого собі. О, першонароджений. Музончик такий, звісно. Так, це скинув. Ой-ой-ой, це треба все. Чекай. Оп. Ага, прикол. Ау. Ау. Оп. Прикол. А як це? Та ну, мене мозок взагалі не працює, як це все ловити. Ить, не зловив. Ить. Жесть! У мене мозок не працює. Я, коротше, оцими клешнями, якщо хто не зрозумів. Хоп, блін. Так. Оп. О, хорош. Коротше, пінг-понг, але тільки цими клешнями треба управляти. Але прикол. Не пінг-понг, а... Ай, не попав. Оце прикольно. Чорт. Як же ж воно? Тут, ну, з цим босом можна вічність гратися, але прикольно. Насправді дуже-дуже-дуже незвично. О, закин... А, я туди вже закидав. Блін, це ці всі штуки вибити. Я навіть не знаю, як їх всі вибити. Оп. А, чекай, отут оцю штуку на, на... потрібно. А я зараз ловлю. І от туди якось треба. Ей! Не вийшло.
О! Є! Хоп! Так, і от цим... Ей! А, він, я його не тримав в руках. Якось от треба ще оцю фігню попасти. Оба! Майже. Еть! Оп! Блін, знов не туди. Хорошо. Ей, не зловив. Блін, цікаво. Ей! Не попав. Зараз ще спробуємо. Так. Опа! Єс. Пішло. Отут зловили. Якось його треба зашпурити. Ось туди. Ось туди. Опа! Давай, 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 давай. Іть. Ще разочок. Ні, не вийшло. Оп. О! О, це хорош. Ой-ой-ой-ой-ой. Тепер хорош пішло. Еть, не зловив. Прикольно. Так. Оцю штучку. Опа. Хорош. Музончик прикольний. О, нарешті попав сюди. Оп. О, вже трішечки, трішечки наловчився. О, я навіть сюди і не знав, як попасти, чисто випадково. Опана, опана, оцим зараз треба зловить. Ай, не зловив, не дістав. Оп, не вийшло. Нічого. Так. Сюди. Оп. І пішло. Оп. І якось мені треба. А й куди це? Ага, ні. Сюди якось. О! Хорошо, прям в мозок йому. Ой-ой-ой. Хоп. Хорош. Сюда. Хоть. Ще одненько залишилось. Оцю я <laughs> ще з самого початку ніяк її не можу. Оп. Давай. От сюди. О, майже, майже, майже. Блін. Якась сама складна. О, і там ще зверху. Ще зверху і все. О, хорош. Ні, не вийшло. Не вийшло. Ей! Ей, не зловив. Давай. О! О, сюди. Сюди не знав. Тоже чисто випадково. О, є, завалив боса. А зверху наче було ще. А он зверху ще одненька. А, це ще не кінець. Це що він, блін, зробив? Біленьке потекло. Просрався. А там зверху ще одне було. Вау, прикольно. Цікава гра. Якщо тако повеселитися, а там ще можна на двох, на двох, я думаю, взагалі приколдес. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був BRNDK games. Пока-пока.